Всім привіт! Тут шириться інформація, що росіяни сказали, що зроблять теракт десь в Європі, так, в країнах, і або на території Запорізької АЕС. Ну, тут карти, знаєте, тут карти показують теракт, показують, дійсно показують, але я уточнила, запитала, чи це в Європі, і карти мені відповідають, що так, туз пентаклів, це моє уточнення йшло. <clears throat> А от, ну, не виключається також і загроза для Запорізької АЕС. Цього не виключаємо. Ну, там завжди висить така загроза. Але загроза теракту дійсно така є. Давайте уточнимо, чи загроза для Запорізької АЕС. Ось дві карти випало. Ну, загрози таких, там показують, що там і так постійно вона страждає. Ну, я питаю про Запорізьку АЕС. Вона страждає і так. Вот. Такої прям аж, ну, реальної загрози, прям реальнущої такої, знаєш, взрыва такого, щоб він такий був. Такого не показує. Вот. Тобто ми можемо судити про те, що теракт вони планують десь зробити в Європі. Так. Все-таки, як би так сказати, по зірці, да, сила і зірка – це не тут, не в Україні, а там далі. Вони планують зробити такий теракт. Все-таки це не стосується Запорізької області, так, і Запорізької АЕС. Ну, вони казали, що там літак вони можуть збити. Ну, точно не пам'ятаю дослівно, як вони там ширилася інформація. А вот. Але дійсно вони, якщо дійсно, наприклад, зірка може і літак, знаєте, показувати, що в небі щось летить. А вот, і по силі, що вони можуть такий зробити теракт якимось літаком, наприклад. А вот, це дійсно так і є. Ну так, якщо взяти загальний аспект, який от пішло, так? Тому що на Запорізька АЕС у нас висить загроза, постійна загроза висить. І вона вже до того поломана, що їй вже там особливо нема що, ну, важко буде її зремонтувати. Це дуже важко нам буде її ремонтувати.
Ось. Ну, і я все-таки вважаю, що вони ну, дурні, але не до такої степені, щоб Запорізьку АЕС взірвати, ну, знаходячись, вони ж там знаходяться. От. І вони ж знають, які наслідки по Чорнобильській. Тому вони планують все-таки десь в Європі зробити теракт. Ну, я суддю тільки по своїх таро, і як вони мені так розказують цю інформацію. Тому так. А саме де, не можу вам сказати саме де. Де це таке може. Я все-таки думаю, що вони дійсно можуть з літаком, да? Та що зірки вже ж в небі знаходяться, і от щось таке зробити з літаком, якусь диверсію конкретну, щоб жертв було багато, от в підвішеному, да? Сонце, такий зрив може бути. От таке випадає, друзі. Дійсно, дійсно щось готують, планують, по жриці планують таємно. А от таке ось. Так що дякую вам, друзі, за перегляди, за вашу активність. Дякую, що ви коментуєте, мені дуже приємно. Дякую всім, до зустрічі.